Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Я продовжую запис своїх відео із цього чарівного парку Аламія в Севільї. Сьогодні у нас з українською, з українською громадою такий пікнік тут. Ми сьогодні з дітьми прийшли, тут всі на тарзанку зараз пішли кататися, а я вам записую це відео. Так ось, знаєте, за що я хочу подякувати Іспанії? Сьогодні хочу вам розповісти, за що. Ось можна тут жити, і ти дуже, дуже швидко звикаєш до хорошого, до класних доріг, до класного повітря, до класної води, до океану. А цього всього не, це не завжди все було. Ти іноді про це тільки мріяв. Ви знаєте, була така цікава ситуація, коли я десь два роки тут прожив і е, ну, займався в такому фонді. Фонд, який, е, це фонд, який допомагає айтішникам влаштуватись на роботу або знайти собі клієнтів. І, ну, ти співпрацюєш з ними, типу кураторство таке, менторство таке. Да? От, у мене була е, ментор моя із Барселони, вона виступала навіть на TEDx.
Гелікоптер, гелікоптер.
Знайшла мені одного клієнта із Барселони. В общем, ну і далі цього діла не пішло. А і в цьому фонді був психолог. От. І, а у мене така ситуація була, уявіть собі, що мені постійно сниться один і той самий сон. Отак от десь, ну от раз в місяць він то так от реально сниться постійно. Тобто е, суть сна заключалася в тому, що я якось от живу в Севільї і приїжджаю до себе додому, в своє місто. Я ходжу по своєму місту, хочу зайти в ті місця, які я знав раніше. І так я ходжу, а потім в певний момент в цьому сні я розумію, що мене яким-то обманом сюди виманили. Що я не знаю, як тепер назад повернутися. І я таки в цьому сні, слухайте, що за діла, поверніть мене додому назад в Севілью, я хочу додому. Розумієте, що таке? От. Ну і якось я цю, цю, цій психолог ще розказав цей сон, і вона каже, слухай, тобі треба зробити таку вправу, виписати, ну, такі моменти, за що ти вдячний Іспанії. Думаю, дивно, а як воно, ну, співвідноситься, за що я вдячний із цим сном, якби, ну, непонятно. В общем, я взяв і зробив так, як вона говорить. От. А, а так ти, знаєш, от сидимо так от, з дітьми сидимо, розмовляємо, і я навіть не знаю, за що дякувати. І дід, а у дітей же ж пам'ять краще, і вони кажуть, папа, а ти пам'ятаєш, ми молилися за те, щоб ти пив менше таблеток. Слухайте, я чуть не заплакав реально. Я вже забув, що я їх п'ю набагато менше, набагато тих, від яких я не міг відмовитися в Україні, розумієте?
Я кажу, да, пам'ятаю. А ти пам'ятаєш, як ми молилися, щоб ми постійно їздили на море? Я кажу, пам'ятаю, ми постійно їздимо. Це у нас, ну, таке звичайне життя, розумієте? От. І так, і як вони мені почали згадувати це? Це просто, ну, нереально. І знаєте, от, от як класно, коли ти їдеш, до тебе приїжджають сюди родичі, і ти їдеш на Гібралтар, і ти дивишся, як кашалоти і кити зустрічають Гібралтар. Як вони там прилітають туди, припливають зустрічатися. А чому? Все чому? Тому що в Гібралтарі, це особливо в червні класно туди їхати, бо кашалоти при, прилітають теж туди. Ну, в общем, Гібралтар виносить всередині Гібралтару, це протока така між Середземним морем і Атлантичним океаном. І там наверх випливає дуже багато планктону, і е, кити, і всі ці кашалоти, вони приїжджають поїсти. Це для них таки, така типу столова, розумієте? Це просто супер. Я знімав минулого року це відео, ці відео, це просто, ну, нереально. І дельфіни поруч з ними різних видів, такі, яких ти навіть не бачив ніколи. Ну, оце все, оце все Іспанія, розумієте? Як можна таке не запам'ятати, не дякувати за це? А я вас вітаю на каналі, дуже вам радий. Дякую вам за ваші підписки, за ваші лайки. Нехай у вас все буде добре, нехай ваше життя буде класним, нехай ваш переїзд буде супер-супер продуманим і легким. А я нагадую про мою збірку автоконсультацій, в якій я періодично збираю нові конкретизовані, більш конкретизовані відео, які вам повністю покажуть вашу дорогу, ваш шлях, як вам краще це зробити. Посилання буде у коментарі. Також всі приєднуйтесь до нашого чату, де ми розбираємо дуже багато питань, там дуже багато відповідей, все буде класно. Те, що у тебе ліки безкоштовні. От дякую за те, що у мене безкоштовні ліки, розумієте? Оди, од, одна справа, коли я працював, все було окей. Тобто у мене ліки були за п'ять чи десять відсотків від вартості. Ну, тобто там невеличку суму ти платиш. А зараз, от, наприклад, у мене нема роботи, то я взагалі нічого не плачу. Мені просто дають отак от їх ці ліки. А зараз іще вони хочуть призначити мені такі, ну, дуже дороговартісні такі ліки, які я в Україні добивався дуже довго. Там одна ін'єкція коштує, ну, достатньо велику суму. І я вже майже пройшов ці всі прививки, все для того, щоб, ну, типу, вони мені це все зробили. Третє, класні люди. Іспанці, вони прикольні, розумієте, вони... Знаєте, ти з ними себе чувствуєш розслабленим, вони тебе лишнього не запитають. Вони такі добрі, вони хочуть поцікавитися твоєю країною. Коли ти говориш на іспанській мові, починаєш говорити, і ти говориш щось неправильно, Вони стараються підтримати тебе, щоб тобі легко було, аплодувати тобі будуть, лиш би ти говорив, а не виправляти тебе чи гнобити за те, що там неправильно щось сказав, якусь букву. Безкоштовна операція. Одну операцію мені зробили, я вам також прямо з лікарні вів, е, вів трансляцію. Е, це видалили жовчний міхур. І другу от зараз мають робити на колінах, прошу молитися за це, щоб все було класно, щоб все зробили, бо вже все, аналізи взяли, має бути. Да, я довго стояв в черзі, але тим не менше вони це роблять. От така приблизно операція в Україні десь шість-сім тисяч доларів буде коштувати. Їжа, іспанська їжа. От, знаєте, як в Україні ти живеш і думаєш, о, класно було б це морепродукти, щоб їсти, да, от. Ну, мені так подобається воно, ну, от, але ж, ну, якось це, ну, типу, не завжди ти собі дозволиш, щоб це завжди так було. Да? І друге, ти не знайдеш, ну, е, таких от свіжих морепродуктів в Україні. А тут це, ну, щоденна їжа, ти пішов, купив там дешевше, ніж яловичину, там, да, в супермеркадо чи, в, чи на ринку десь взяв, і все. Тут, і тут, причому, такі види їх, скільки видів. Іноді, коли весною привозять рибу, наприклад, на меркадо, я навіть не знаю, що це за риба, вообще, як вона називається, і я, ну, не знаю, як її, ну, знайти десь по якомусь каталогу, розумієте. А приїжджаєш в Малагу на ринок, то там взагалі інша, взагалі інші, і молюски інші, це взагалі. І от, знаєте, дуже багато нехтують тим, що і, і вони недовольні тим, що іспанці, вони типу бюрократизовані. Та я б не сказав би, що вони забюрократизовані, навпаки, вони такі, що, ну, от я пам'ятаю, я е, перекладав у юридичному відділі, і перші, перші, хто приїхали люди, от, вони, ну, там їм сказали, допоможи їм написати заяву, що у них, що зараз вони подали в українське консульство заяву на отримання свідоцтва, нотаріально завіреного свідоцтва про народження, апостильованого, перекладеного свідоцтва про народження дитини. От, я кажу, добре, а дайте якусь зразок, шапку, як, як писати заяву. Вони кажуть, яку шапку? Кажу, ну, як же ж ви якось же ж пишете заяви, ну, якась форма у вас є? Ні. Я кажу, а як ви, <laughs> як ви це робите? Ну, отак от пишете, доброго дня, мені треба там те-то, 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 підпис, дата і все. Я кажу, прекрасно, вообще молодці. Мені права коли міняли, тут, до речі, можна права українські поміняти без екзаменів, уявіть собі. От, коли міняли права, не ту букву поставили в прізвищі. Нічого, ну все, будеш так от їздити, да і все. Їм це, ну так, для них ж там, що, що Максим, що Максим, там, ну, їм, їм воно, їм все одно важко вигравірувати його. <laughs> Уявіть собі, більше ніж двісті тисяч осіб переїхало в Іспанію вже на сьогоднішній день. А зараз дуже великий потік пішов із Польщі і із США. Як це не дивно. Повертаються навіть ті, хто отримував тимчасовий захист. Це дійсно так. Ось, ось за останній час у мене було декілька консультацій саме от із США і із Польщі.
От, да, дійсно, треба готувати все заздалегідь, повідмовлятися там від всього, що у вас є, і о, головне від виплат, і правильно побудувати свій шлях зараз, бо зараз буде їх більше. І ви будете по-любому їхати в ті міста, там, де більше всього і заїжджено, і там, де не можна зробити документи. Тому дивіться мої відео, а я знімаю, постійно про це говорю. В автоконсультаціях про це говорю, що як краще зробити. Або беріть консультацію і розберемо ваш кейс, щоб вам було зрозуміло покроково, що саме в вашій ситуації робити. Це дуже важливо. Лайк і підписочка. Знаєте, а як було спочатку, коли я приїхав сюди? <laughs> Ви знаєте, це, ну, перше, ти ж не знаєш, приймуть тебе чи не приймуть в цю організацію. Ти не знаєш, у тебе тільки от такі думки, ну, слухай, не приймуть, ну що, я поїду додому тоді. Що, що мені ще залишається робити? І коли один раз тебе приймають, коли другий раз в другі двері ти заходиш, розумієш? Коли ти бачиш, що іспанці хочуть тобі допомогти, і коли ти вже там півроку прожив, і тобі ця країна в душу починає лягати, тобі тут хорошо, тобі тут вільно, ти тут свободно себе почуваєш з людьми, розумієте? Ти розумієш, що люди культурні навколо. Навіть якщо вони не культурні, то вони прості, вони без нарваності не культурні. Розумієте? Класно, коли твої діти приходять в школу, і ця школа для них як родина, розумієте? Я пам'ятаю, як втратив роботу, прийшов в школу, кажу, а у нас напівприватна школа, от, ну щось, тобто вони навчаються безкоштовно, але все одно щось треба купляти. Я кажу, вибачте, я зараз не можу купити отакі, отакі от речі. Там вони ввели нововведення, там планшети там і так далі. Вони кажуть, нічого страшного, ми знаємо вашу ситуацію, ми за вас, типу, є фонд такий, і ми це вам допоможемо оплатити. Уявляєте собі? Або коли перші, перші приїзди, перші автобуси українців, які приїжджали в Іспанію, ти сидиш в приймачій організації, я перекладав тоді, сижу, дивлюсь, оцей весь наплив, уявіть собі, весь коридор сидить українців, куча дітей, ці діти кричать, і іспанці, такі волонтери приходили спеціальні, які там сиділи і спеціально бавились з дітьми. От просто вони сиділи, щоб батьки могли оформити це все, а вони з дітьми бавилися. Уявляєте собі? Або знаєте, коли ти приходиш в бар біля свого будинку, да? І бармен вже знає тебе і знає, що ти любиш їсти, і зразу тебе запитує, що ви будете сальпікон? Зараз я принесу. <laughs> Навіть тебе вже, або ти, якщо не хочеш, то ти вже не скажеш. І отак от кожного вони хочуть в лице запам'ятати, розумієте? Загалом, дякую тобі, Іспанія, супер. Я дуже, дуже радий. Я дуже радий, що в певний момент Бог мені сказав їхати сюди. Дуже важливо, щоб це було ваше откровіння, щоб ви розуміли, що це ваше рішення, що ви по-любому тут пройдете цей шлях. І що у вас все буде добре. Нехай все буде добре, нехай щастить, інтегруйтесь, лайк, підписка.